Зі святом вас, друзі, з Днем Незалежності. Для нас, українців, це свято є особливим. Цілими поколіннями ми йшли до нашої незалежності. І ми повинні оберігати її і дякувати нашим пращурам. Незалежність України дала нам результати, для когось позитивні, для когось негативні. Однак можу чітко сказати, що ми гідні на краще життя. Тому що, по-перше, наша площа нашої України одна з найбільших в Європі. Це дуже важливий показник. По-друге, наше географічне положення дуже вигідне. Ми між Європою і Азією. Це дуже важливо для нас. По-третє, наша країна багата природно-виробничими ресурсами. І по цьому показнику ми входимо в десятку країн світу. Чого стоять одні наші родючі ґрунти? На Європу зараз насувається продовольча криза. Ми маємо шанс цим скористатися. Крім того, у нас дуже хороші привітні люди. В наших чоловіках тече кров козаків, а наші дівчата, жінки найвродливіші у всьому світі. Ще один важливий момент є. Наші вчені – це скарбниця наша. Якщо б ми використовували б хоч якийсь невеличкий процент їхніх розробків, то ми б досягнули, я навіть не можу собі представити, як ми добре б жили. З усього сказаного можу зробити один висновок. Україна заслуговує і повинна бути на передових позиціях в усьому світі і диктувати свої позиції, і бути на рівні з такими гігантами, як США, Росія, Японія і Німеччина. Однак, на жаль, ми поки що не маємо цього. Но у нас є один шанс. Шанс полягає в тому, що ми незалежні і наша країна незалежна. А це означає, що все в наших руках.